Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене ось така бігонієчка. Це квітка Фата Моргана. Хто дивиться мої відео, то могли її вже неодноразово бачити. Ось так вона красивенно розрослась. У неї неймовірно красивий колір, бархатистий, бордово-чорний. Ну, ось трошки відео не зовсім передає, він здається чорним, але насправді він з таким бордовим відтіночком. І ось я дивлюсь, вона в такій плошечці у мене, дивіться, я її садила в такої більшенької, аж ось у неї стовбурець, це ризомна бегонія, яка росте ось таким одною такою ризомою. Ну, ось так вона росте цікаво. І ось вона у мене доросла до самого краєчка, вперлась уже в мою цю плошечку, і їй нема куди рости. І ось я дивлюсь, дивлюсь, як мені її пересадити. Бачите, вони вже вперлись ось сюди. І знайшла в себе більшеньку таку плошечку, зараз покажу. І будемо разом з вами її пересаджувати. Якщо ви завітали до мене на канал, то, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі, щоб YouTube більше міг рекомендувати україномовний контент. Ось така у мене є ще одна плошечка. Не, не потрібно, просто для бегонії не потрібно глибока дуже, тому що ну, її корінчики зовсім невеликі. Ось дивіться, скільки, якщо я аж сюди впритик посажу, ось тут скільки буде місця їй ще рости і розростатися. Зараз я її вийму і ще трошки спробую її ось так підняти, щоб цю ризомочку прикопати, і моя красуня буде рости далі. Так, ось зараз вийму з плошечки з цієї. О, дивіться, покажу. Дивіться, оплетений корінчиками весь ком. Ну, прекрасно. Ну, видно, що вона здоровенька, що все з нею добре. Але є ось такі пошкодження на листочках, білі плямочки. Я думаю, що це якийсь шкідник. Якщо хтось може мені підказати, що це, підкажіть. Бачите, от на темних сортах у мене є ось такі плямочки. Наче щось полазило по них. Так, дивіться, який гарний ком. Я зроблю перевалочку, я не буду його чіпати. З цієї сторони, можливо, трошки обберу з протилежної. Хоча, ось бачите, ця різомка, вона почти аж до краю, майже сюди. Тобто тут не дуже щось і вбереш.
І ось так її посаджу, і їй буде куди рости. Так, зараз я наберу сюди ґрунту. Ну, ось я набрала сюди субстрату, додала ще трошки моху, мох сфагнум у мене тут. І ось так на бочок збоку буду саджати, щоб цій різомки було куди рости. Спробую заглибити, не дуже заглиблюється. Просто коли заглиблюю там, дуже піднімається тут. Ну, тому буду саджати більш-менш рівно. Так, сюди скільки можна подвину. Взагалі я не додавала мох сфагнум, а це чомусь додавала. Я додавала зазвичай свої бегонії звичайний мох, лісовий. Але в мене в цьому році лісового моху не було, тому я саджаю без моху. Ось зараз тільки взимку трошки там в себе під забором і нарвала цього моху. Постав, положила його, щоб він прив'яв, присох, і буду вже додавати в свої субстрати. Мені, до речі, дуже він подобається як розрихлювач. Так, не зовсім видно, мабуть. Все, зовсім небагато я додала субстрату своєї бігонієчки, але зате їй головне, що, дивіться, ось зараз покажу, так, щоб було видно. Дивіться, скільки їй ось можна куди рости, і це все будуть нові листочки. Буде ця різомка сюди рости, вона хоче пускати, ось так, показати красиво. Ось бачите, молодий листочок росте, цей молоденький, ось красиво, як розкривається, до речі, подивіться, які красиві листочки в неї. Ну, взагалі, із цими промінчиками жовтими. Краса, просто красивий сорт. Це квітка Харкова ж вивела, це її сорти. Я купувала цю бігонію діткою на аукціоні, якщо хто не чув, вона в єдиному екземплярі. Я взагалі не продаю бігонії, але ну, іноді щось саджаю на залишки, але я все ж таки цю бігонієчку, мабуть, зірву листочок і посаджу, тому що мені дуже шкода. Ну, не знаю, можливо, комусь подарую або продам тим, хто розмножує, щоб вона все-таки, щоб цей сорт все ж таки не загубився у нас в Україні, і щоб наші, він дуже простий. Це все ж таки не до королівських бегоній відноситься, а до різомних, і вони простіші у вирощуванні. Тому дуже буде жаль, що він просто пропаде, цей сорт зведеться в мене, тому я його обов'язково розмножу.
Ну, ось пересадила, зараз я її полью. Дякую, що були зі мною. Додивились моє відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!